У школі на Смілянщині відкрили клас безпеки. Відтепер учні Тернівського ліцею, що на Смілянщині, мають змогу займатися у класі безпеки та вивчати такі теми, як пожежна та мінна безпека, користуючись посібниками, розмальовками, ліфлетами та іграми, які ЮНІСЕФ розробила спільно із Державною службою із надзвичайних ситуацій. А ще вчитися, як надавати першу домедичну допомогу або вміти психологічно розвантажуватися. Це ті базові навички, які розвиватимуть діти у цьому кабінеті. Окрім того, для вивчення теми про вибухонебезпечні предмети Головне управління служби із надзвичайних ситуацій передало ліцеїстам макети вибухонебезпечних предметів, створені за допомогою три де принтера. Були запрошені та присутні на святі почесні гості: начальник Черкаської обласної адміністрації Ігор Табурець, заступник начальника Олександр Шамрай, голова районної військової адміністрації Валерія Бандурко, заступник начальника головного управління служби із надзвичайних ситуацій в Черкаській області Олександр Євпак, начальник районного управління служби із надзвичайних ситуацій Анатолій Копко, голова Тернівської громади Юрій Кривда, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Тернівської громади Ярослав Шаблій та начальник відділу освіти Тернівської громади Анна Танцюра. Загалом з початку року у Черкаському районі розпочали роботу уже дванадцять класів безпеки. Загалом же по області їх відкрито тридцять сім.